Можу сказати лише одне. Бібліотека займає. Це саме популярне місце в нашому селі. Так, я це стверджую, це так.
Цього року у мене з'явилась дитина, тому також мені зручно, що я можу прийти до <laughs> інтернету і знайти інформацію якусь про свою дитину, чи правильно вона розвивається, якщо якісь проблеми, то як їх лікувати, тому що дуже часто виникають різноманітні питання, з якими до лікаря не завжди є можливість поїхати. Також ми зіткнулися з такою проблемою, як оформлення дитячих ну, виплат на дитину. І в інтернеті я знайшла перелік документів, які потрібно підготувати. Тому без зайвих проблем я зразу зібрала всі довідки та відразу оформили дитячі кошти.
Ходим в бібліотеку.
А що ви ще в бібліотеці робили?
Дивилися мультик.
А що ми ще на комп'ютері дивилися, Ліза?
Що бросили люди свою
Домівки, да?
Домівки.
І тварини у нас які були?
Больні.
Больні, да, молодець. Подобається тобі в бібліотеці?
Подобається.
Будеш ходити?
Буду.